Цього тижня у Львові розгорівся скандал після заяв колишніх студенток Франкового вишу про те, що коли вони навчалися в університеті, то мали домагання до себе з боку професора факультету журналістики. Я завершувала цей факультет, тому для мене дуже важливо, що дівчата про це заговорили. І моє запитання до вас буде звучати про те, що якби подібний випадок стався у вашому університеті, які дії ви б вжили як ректор? І друге, як, на вашу думку, можна запобігти таким ситуаціям у вишах, які конкретні механізми потрібно запровадити? Тому що ну, це не лише про університет Івана Франка. Раніше ми мали подібні історії, вони зараз також розгортаються. Це Київський театральний виш. Ситуація неприємна, але з нею точно треба працювати на майбутнє. Пане Подольчак.
Ну, це, це дійсно речі неприпустимі, з ними треба боротися. І тут, е, е, відповідно, є в кожному університеті корпоративний кодекс, Львівській політехніці не виключення. У нас так само є корпоративний кодекс, який діє, і відповідно до того корпоративного кодексу створюється комісія, яка розбирається з такими фактами. Так, і це, це той, той аспект, який має, як, ця структура, яка має мати підтримку, яка має функціонувати і розбиратися з такими речами. Щодо запобігання, бо тут найголовніше запобігти цьому, так і не, не допустити поширенню, то е, має бути зворотній зв'язок і мають бути чіткі механізми, яким чином е, студенти чи студентки мають, е, знову ж таки, пожалітися, так і звернутися до відповідної комісії, і чи до безпосереднього свого куратора, чи до тютора, чи до завідувача кафедри, в залежності від того, як, де вони, де вони працюють, в якому колективі вони працюють, чи де вони навчаються. Тому це, це буде працювати, я переконаний, і це буде необхідно запроваджувати і з цим боротися.
Пане Березко, ваша відповідь.
Я абсолютно згоден, це неприпустимо. Ем, тут ще треба іншу річ розуміти. Є в нас інститут репутації, котрий тільки починає формуватися, так? Тут інша сторона медалі. Я просто е, є ну, членом багатьох спільнот, власне, європейського рівня, де до цього ставляться дуже поважно. До, власне, от таких от негативних випадків. І там справді є дуже така, знаєте, хочете сказати, гнучка і адаптивна система оцих от запобігань, так? Коли є так звані whistleblowers, да? Тобто, і це підтримується, коли на ранніх етапах проблеми, про неї вже всі знають. Але е, дуже важливо тут діяти саме за законом. Не, е, ну, тобто, е, такі випадки, вони часто е, стають е, ну, гучними скандалами, так, які потім е, можуть спричинити до е, певних наслідків. Але до чого я веду? От е, є закон, треба за ним іти, так? Е, інститут репутації повинен формуватись, і ці е, підходи повинні бути адаптивними і гнучкими, і культура повинна бути така, де е, ніхто не боїться сказати. Саме тоді можна буде запобігати їм і таким ситуаціям, і їх вирішувати у найбільш продуктивний спосіб.
Пані Наталя, ваша відповідь.
Як ректор, я, по-перше, на комісії з етики заслухала обидві сторони, і викладача, і студента, і залежно від результатів заслуховування, як ректор можна прийняти три рішення щодо викладача. Це є або відсторонення, або догана, або звільнення. Для запобігання таких ситуацій, в першу чергу, на мою думку, потрібно запровадити практику західних університетів. Це є обов'язкові лекції з сексуальної грамотності, з питань харасменту і усіх речей, пов'язаних з тим. Також важливим є створення центрів ментального здоров'я, які дадуть змогу ближче комунікувати і студентам, і викладачам. Такі центри потрібні не тільки для вирішення питань, про які ми говоримо зараз, але і у зв'язку з війною, коли у всіх висока психологічна напруга і потрібно мати змогу з кимось говорити. Ну і, без сумніву, для швидкої реакції необхідно розробити електронну приймальну ректора, де можна швидко звертатися і прокомунікувати про усі оці речі, які можуть трапитися. Але, без сумніву, на мою думку, найважливіше в цій ситуації – це запобігання. Запобігання шляхом інформування, пояснення і розкриття усіх можливих наслідків у випадку таких ситуацій.